Суспільно-політичної ситуації в області. Ми всі е, отримали звернення, е, прочитали їх. Ну, я коротко, щоб не повторятися по цих зверненнях, бо, власне, ми зібрали для того, щоб не ми говорили про це, щоб ви сказали свою думку і точку зору, яка би мала бути е, в Тернопільщині, на Тернопіллі ця ситуація. Ви знаєте, що дві тисячі дев'ятого року відбулися вибори до обласної ради, туди були обрані політичні партії і е, далі відбулися місцеві вибори дві тисячі десятого року. Е, Деякі депутати обласної ради, які перейшли в ради інших рівнів, були переобрані. Лишилася доволі проста ситуація, це практично Т В К повинна зібратися і прийняти рішення по заміщенню цих депутатів іншими. Та як ви знаєте, в нас тоді була цілком пропорційна система, тобто воно є доволі добре для громади області, що не витрачаються з бюджету кошту на вибори, а власне люди, які є далі по списку, мали би заповнити е, ці депутатські крісла і працювати далі в області. Е, Свобода на той час була, обрала п'ятдесят, було п'ятдесят депутатів в обласній раді, е, в нас вибуло тринадцять депутатів. Відповідно, ми віддали тринадцять людей, які були, мали би зайти в, знову депутатами. Але територіальна виборча комісія, яка на чолі з комуністом Іщенком, на жаль, ці збори не збирались. Тобто він не збирав людей, люди не приходили, і ця ситуація тривала доволі довго.
В цьому контексті дозвольте конкретні пропозиції. Перше. Враховуючи присутність депутатів Верховної Ради, є така пропозиція, щоб на кожному зібранні Верховної Ради при кожній нагоді вставав представник Тернопільщини і озвучував на кожному зібранні про те, що на Тернопільщині порушуються конституційні права не просто партії «Свобода». Завтра в цій ролі може бути будь-яка політична структура. Люди вибрали депутатів, вони повинні бути в залі. Раз. Тобто, хай це звучить в Києві на кожному зібранні. Але було би наївно, якби ми тільки сказали, що має робити чи пан Сиротюк, чи пан Головко, ніби вони без нас не знають. Друге, я просив би в тексті раз і назавжди відмовитися від слова Т В К. Чому? В Т В К входили і входять двоє рухівців, які неперервно ходять на кожне зібрання. Тому давайте поіменно, попартійно називати, хто відсутній, бо так, розумієте, ми теж в дурній ситуації получаємося. От Т В К, а наші люди кажуть, чекайте, ну а ми то ж ходимо на всі зібрання. Якщо один варіат зриває, бо йому хтось так сказав, і тоді це буде гарним уроком і іншим політичним силам. Зараз не будемо десь один другого зачіпати, але час від часу хтось комусь сказав кудись не приходити. Він не прийшов поіменно. От навіть в цьому зверненні до громади давайте називати поіменно. Оце друга пропозиція. Третя.
Мені здається, давайте шукати якісь трошки нестандартні ходи. Ну, групка ручних, напівручних, напівножних людей не виконує волю громади. Є пропозиція, щоб ті люди, які мають бути в обласній раді, хай вони приходять на кожне зібрання, на кожне засідання, хай їх бачать, хай їх попробує хтось спинити.
Яких ми, власне, не ходять на комісію, не відвідують, до яких ми оці, що ви кажете, фото в газетах, можливо, потрібно цим людям подякувати, які є членами Т В К.
Правильно, правильно.
Ну, хоча вони роблять свою роботу, це є нормальні громадяни України, які виконують нормально свій громадянський обов'язок.
Ті, що працюють. Все правильно. Ті, які будують Україну.
Ті, які будують Україну, так.
А, а е, даруйте, той, хто представляє партію регіонів, його погано вчили, мабуть, в вищій партійній школі, бо там три основних постулати в них було: боротьба з українським буржуазним націоналізмом, боротьба з релігією, розумієте? Ось. То, а хто його вчив? Е, не бити поклони за хутором Михайлівським, третє. Значить, а хто його вчив будувати незалежну Україну? Чому він боїться громади? Чому до сімдесятиріччя УПА нагороди до цього часу не вручені? Розумієте? Управління внутрішньої політики, де воно є, чим воно займається? І по-другому, людей залишили без пільг.
Яких ми, власне, не ходять на комісію, не відвідують, до яких ми оці, що ви кажете, фото в газетах, можливо, потрібно цим людям подякувати, які є членами Т В К.
Правильно, правильно.
Ну, хоча вони роблять свою роботу, це є нормальні громадяни України, які виконують нормально свій громадянський обов'язок.
Ті, що працюють. Все правильно. Ті, які будують Україну.
Ті, які будують Україну, так.
А, а е, даруйте, той, хто представляє партію регіонів, його погано вчили, мабуть, в вищій партійній школі, бо там три основних постулати в них було: боротьба з українським буржуазним націоналізмом, боротьба з релігією, розумієте? Ось. То, а хто його вчив? Е, не бити поклони за хутором Михайлівським, третє. Значить, а хто його вчив будувати незалежну Україну? Чому він боїться громади? Чому до сімдесятиріччя УПА нагороди до цього часу не вручені? Розумієте? Управління внутрішньої політики, де воно є, чим воно займається? І по-другому, людей залишили без пільг.
Лише спільно. І, звичайно, все, що сьогодні говорилося, воно вірно. Будемо виводити людей на вулиці, будемо виводити людей на колегії, на наради, на залізничні вокзали до тої пори, поки не зрозуміють, що не можна поставити на коліна бандерівський край. Слава Україні! Боремося до боротьби, до, до перемоги!
Озброївшись, і хотіли зірвати наші зібрання. Вони думали таким методом натиснути, залякати нас, що ми здамося. Але вони повинні розуміти, що при кожному разу вони будуть отримувати гідні відсіч. Якщо треба, ми підемо проти них і їх розтопчемо. Треба вийти на вулиці, завтра вийдемо на вулиці, перекрити залізну дорогу, ми це зробимо. Хоптян думає, що він навічно сів в цьому кріслі. Ні, ми доведемо ту ситуацію, що ми його викинемо з того крісла, з того кабінету. І буде він летіти тут подальше з нашого краю. Ми не дозволимо тероризувати, обтирати ноги об тернополян. Те, що вони сьогодні знущаються над нами, не тільки в національному плані, а в соціальному, економічному плані. Вони хотіли сьогодні залякати нас, получили, і треба ще раз получать. І ми будемо вимагати, допоки ті люди не понесуть відповідальності, Хоптян, ті його прислужники, шнурки, ті гочі, інші таке, все це наволоч, яка тут бігає тут по, <clears throat> по адміністрації. Вони получать своє і будуть притягнуті до відповідальності. Озброївшись, і хотіли зірвати наші зібрання. Вони думали таким методом натиснути, залякати нас, що ми здамося. Але вони повинні розуміти, що при кожному разу вони будуть отримувати гідні відсіч. Якщо треба, ми підемо проти них і їх розтопчемо. Треба вийти на вулиці, завтра вийдемо на вулиці, перекрити залізну дорогу, ми це зробимо. Хоптян думає, що він навічно сів в цьому кріслі. Ні, ми доведемо ту ситуацію, що ми його викинемо з того крісла, з того кабінету. І буде він летіти тут подальше з нашого краю. Ми не дозволимо тероризувати, обтирати ноги об тернополян. Те, що вони сьогодні знущаються над нами, не тільки в національному плані, а в соціальному, економічному плані. Вони хотіли сьогодні залякати нас, получили, і треба ще раз получать. І ми будемо вимагати, допоки ті люди не понесуть відповідальності, Хоптян, ті його прислужники, шнурки, ті гочі, інші таке, все це наволоч, яка тут бігає тут по, <clears throat> по адміністрації. Вони получать своє і будуть притягнуті до відповідальності.